Давай тоді до ще одної лякалки, яка виникла в медійному просторі. Я маю на увазі нібито, що наші західні партнери, Міжнародний валютний фонд, говорять про девальвацію гривні. Ось, да?
Угу. Так.
І що от натякають так обережно на це чи необережно. А що ти на це скажеш? Взагалі, це реально взагалі ну, такий сценарій, тому що якщо дивитися на проект бюджету, то там були, ну, закладені ж одні цифри, да? Інші трошечки цифри.
Ну, я думаю, що є три, так скажем, напрямку, куди може пойти ситуація.
Так.
По-перше, ну, я не бачу, що сьогодні у нас пустий, сьогодні 55 мільярдів на золотовалютних запасів. Тому
От питає Тропік ТП, будуть нові купюри номіналом? Ну, хтось говорить про 5 тисяч навіть гривень.
ні, не буду, не буду. Не буду.
<laughs>
Я хочу сказати, що сценарій може бути три. Наприклад, там, оптимістичний сценарій — це може бути долар 42-43 гривні. Базовий прогноз, як сьогодні, наприклад, що у нас інфляція буде ніже 10%, резерви будуть вище 50 мільярдів доларів, то курс буде 43-45.
Ну, це нормально.
Ой, 44, 43-44.
Ну, тобто це майже, в принципі...
Що закладено? А закладено у нас там, якщо не помиляюсь, 43.
Так.
І песимістичний сценарій, при условии давления від МВФ, то ми можемо отримати 45-46. Ну, я думаю, що так не буде. Я думаю, що буде сценарій 43, от в районі, там, ну, максимум це буде 44. Тому що інфляція сьогодні падає, а сьогодні ми бачимо вже 11, було 13, сьогодні ми бачимо 11, а прогноз у нас 9,5. А як завжди відбувається, що у нас іще менше.
Інфляцію.
Да. 26 рок ми очікуємо 9,5, тому я думаю, що все буде добре. Нам потрібно отримати це гроші, про які ми зараз говорили, 160 мільярдів, які ми очікуємо, і я думаю, що все буде гаразд.
Отак. Тому, якщо хтось вже очікує <laughs> нову купюру в 5 тисяч гривень, <laughs> то, мабуть, її не буде.
А що 5, а не 10?
Ну, я чув про 5, я не знаю. Ну, чутки такі ходять, що буцімто...
Дивись, я хочу сказати, що сьогодні МВФ також тисне на банкірів, щоб вони сплачували більше податків.
Бо вони зараз, ну, в принципі, більше заробили.
Да, в цьому році так.
І в минулому вони ж...
Ну, там же було, там, так скажемо, президент порізав їм, але там потім вже там, вони ж там проголосували закон, де підняли їм.
Так.
Ну, але послухайте, ну, вони заробляють мільярди доларів, коли у нас в країні війна. Я думаю, що тут потрібно, щоб і всі Якщо, послухайте, ну, останній віддаємо. Я знаю людей, слухай, дуже багато кого, у яких дуже низькі зарплати, і вони віддають останні. Отак можна сказати. А чому банкіри не можуть віддати?
Так. Тим паче у них рекордні прибутки.
Тому, друзі, ну, хвилюватись не потрібно, але я вважаю, що не можу сказати, що, знаєте, там все буде добре.
Якщо у них рекордні прибутки.
Там, да? Я там не прогноз тільки гарних новин. Я хочу сказати, що як є реаліст.
Це правда. Ми з тобою реалістично намагаюся.
Да. Але ну, там, як пишуть там деякі експерти, що там євро, долар буде по 50-55, ну такого не буде. Ну, в євро, я думаю, що десь в цьому діапазоні буде. Ну, десь 50, 55.
Так. Але євро подорожчали по відношенню до долара, що стоїть об'єктивно.
Так. Та, ну це ж таки не тільки у нас.
Да. Дивися, я в тебе хотів ще спитати, давай такий лірично-культурний <laughs> відступ зробимо. Да? Те, що цікаво, як ти ж будівельник, як ти віднісся до того, що Дональд Трамп вирішив зруйнувати частину Білого дому і добудувати там бальну залу? Ну, взагалі, от ти ж в Білому домі був, ти ж в Білому домі був, ти був в Вашингтоні.
Коротко? Так, двічі. Двічі я там був. Де я був в Білому домі.
Ось, а тут тепер бальна зала.
Мені там подарували дуже такі прикольні подарунки.
Так як тобі, а зараз ти бачиш, що відбувається. От, і вперше за 150 років.
250 мільйонів це коштує, щоб ти знав.
Так. Ну, Трамп розповідає, що...
Ну, що ти хочеш?
Ну, як ти відносишся?
Да він йобнутий, це Трамп, блядь. Ну, що він розповідає?
<laughs> Що, типа, бальний зал треба йому.
Ну, він дебіл, ну. Послухай, ну,
<laughs> Ні, він так сказав. У всіх є бальний зал, а у нього немає.
блядь.
<laughs> Ти розумієш?
Тому, ну, про що ти кажеш? Ну, послухай, ну, людина, подивись, людина у себе в кабінеті, який це, так скажемо, кабінет, який не змінювався 10 роками, покрився сусанним золотом, блядь, як якийсь циган, блядь, сидить там, блядь.
Так. При цьому, що ми ромів поважаємо.
Ну, блядь, ну це не серйозно.
Це не... Так. Згоден.
Ні, у кожного своя, слухай, ну,
Але ж...
послухай, ну, грузини много пиздят, много поют і много кушають. Ну, я образно кажу там, да. Не хочу я образити нікого. Але, ну, послухай, ну так не можна себе поводити. Ну, це просто дебіл. Ну, я вам чесно скажу, ну, як так взяли і розвели, блядь, ну, це разве нормально?
І це ж пам'ятник архітектури, ну, по факту. Східне крило.
Хіба це нормально? Я вважаю, ні.
Ні. Я теж був шокований. А як ти віднісся, друге таке культурне питання на фінал? 853 глядачі, друзі, ви дивитесь ефір «Урядового кварталу».
Дякуємо кожному. Так. Вибачте, будь ласка, за мат, але, ну, що це накипело, знаєте, ну, це просто якийсь, ну, жах, розумієте, людина. І ви знаєте, що я, вибач, у мене буде питання, окей.
Так.
І друге питання, а як взагалі ти віднісся, коли почув новину, що з Лувру вкрали коштовності Наполеона?
Давай.
З Лувру?
Ну, от дивись, а от послухай, а ти от не вважаєш, що це от демократія?
От чесно, ну це шок?
От дивись, країна, яка настільки потужна країна.
Так.
Я хочу, друзі, вам сказати, що спеціальні служби Франції – це один із найкрутіших, так скажем, спецслужб у світі.
Так, це правда. Так.
У мене питання. А що сталося, блядь? Ви так заіграли в демократію, що ви не можете нормально зробити в Луврі, захистити брилянти.
В Луврі.
Ну, по-перше, я взагалі не знаю, яким потрібно бути дебілом це вкрасти. Я знаєш чому? Братику, його продати неможливо.
Звісно. Ну, це, скоріш за все, замовлення.
Ну це ж...
От розумієш, я думаю, що якийсь колекціонер, знаєш, типу.
Ні, ну це може бути замовлення. Послухай, знайдуть же.
Так.
От знайдуть. Ну, якщо захочуть, знайдуть.
Але сам факт. З Лувру вкрасти.
А скажи, будь ласка, у мене питання.
Так.
А ти не починаєш відчувати, що це рижий хлопець з Америки вирішив, що він буде до, так скажемо, до смерті президентом США? От ти не починаєш таке відчувати, щоб йому подобається, наприклад, авторитарній країні, авторитарні лідери.
Так, це правда. Так, він любить це, так.
От дивись, от послухай, ну давай відверто. От подивись, від кого він восхищається, як буде.
Вражений, да, так.
Вражений, да? Від кого він вражений? Від Сі Цзіньпіна, від чмошника кремльовського, від Кім Чен Ына, блядь.
Так. Так.
Тобто, блядь, людина. І він каже, скільки ти років країною правиш? А Алієв каже йому, 22 роки.
Да. Он такой, о, молодець!
Какой ти красавчик! Ти понял?
Оце я теж так хочу. Так.
От ти не вважаєш? Все, виходимо. Ти не вважаєш, що він думає, що це так повинно бути?
Так. Думаю, що так. Є таке щось подібне. Але це цікава історія з Лувром, погодься, вона викликає такий політичний резонанс.
Так. Давай про це поговоримо наступного разу. Друзі, я хочу подякувати всіх вас, хто нас дивився. Вибачте, будь ласка, що ми запізнились. Олексій, дякую. Дякую.
Дякую тобі, Георгій.
Це мій друг Олексій Кобін, політолог, викладач та дуже розумна людина. Олексій, дякую тобі.
Георгій, велике дякую.
Друзі, дуже-дуже-дуже вам вдячний.
Зі мною був політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе, це теж мій друг. Георгій, дуже тобі дякую, я тобі, як завжди, вдячний. Дуже добре до мене. І, друзі, ви дивились «Урядовий квартал». Нагадаю, що ми виходимо у вівторок, у п'ятницю, так що не пропустіть нас в п'ятницю. І от Божена Козина написала, а Джоконда вже нікому не цікава. Ось так, да. До зустрічі в п'ятницю. Слава українському народу!
Слава українській нації, слава українській нації і слава нашим героям, нашим захисникам, хто захищає нас і дає нам можливості робити етер для вас.
Абсолютно вірно.